Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео розпочинається з посадки. У нас просто неймовірно прохолодна погода. Прохолодна це в лапках, холодно. Але дощова погода, і ми вирішили пересадити смородину з, з міста сюди до нас, вже до будинку в село. Там у нас в місті є дві сотки такої якби частини городу, і ми там були посадили смородину. І ми її всю забрали звідти, викопали і хочемо сюди пересадити. У нас ще є два кущі е, поричок, ірга один кущ і один кущ, не знаємо, що це, але не смородина. Також є дванадцять кущів смородини. Ось я вже одну ямку викопала, тут ще одна буде і отут. Чоловік носить наш посадковий матеріал, бачите, кущі великі, це порички, а смородина ще більші кущі. І будемо їх тут садити. Коли посажу, усе покажу. Так, садимо кущі. Віддала лопату чоловіку, сама пішла по е, нітроамофоску. Зараз попідкидаю трішки попід кущі, щоб їм було... Це так син, бачите, як ходив на город, поприносив болота. Попідкидаю попід кущі, щоб було добриво якесь. Якраз зараз така волога погода, дощ іде, то воно буде собі розмокати і давати добриво нашим кущикам. Получилося багатенько. Кущики тут ще були декілька кущів смородини до того. О, і ми привезли теж. Зараз покажу. Ось. Куча чорних пакетів. Це ми привезли їх. Там чоловік копає. Отак. Зараз попідкидаю. Всім привіт! Ми зранку добираємося на роботу та в школу. п'яте квітня, а в нас снігу двадцять сантиметрів. Все в снігу. У мене чоловік каже, що дуже гарна погода. <laughs> Ну, якби це було зимою, то це була б дуже гарна погода. Ну, не зараз. Коли п'яте квітня і вже абрикоси мають цвісти. Ой, на дорогі, на дорозі жах. Воно мокре, падає. Їхати просто жахливо. Ось так, п'яте квітня.
Так, хочу показати вам мої, мою царську корону. Подивіться, вона вся піднялася. Я дуже хвилювалася, що вона під тяжестю того мокрого снігу поламалася, але нічого, вся піднялася. І он вже починає трішки розпускати бутони свої. Ось. Дивіться, яка красота. І нарциси вже на поготові, он. Ще в мене є примула. Ось вона, але я не знаю, якого вона кольору, будемо бачити. Ось так. Хочу вам показати, чим я зараз займаюся. Пробую живцювати свою хризантему. Я поїхала, вже настригла верхівок ось таких. Ось. І е, вкорінювати хочу їх ось таку ємність. Тут я ще накрию їх пакетиком або плівочкою. Отже, що я роблю? Я беру ось такий живець, е, відриваю нижні листочки, ось так. Одною рукою не дуже зручно. Ось. Відриваю, макаю в укорінювач і ставлю ось сюди. Ось так. Укорінювач в мене ось такий. В принципі, він мені подобається. Я ним вкорінювала самшит і бересклет теж вкорінювала ним. І ще в мене є вазончик, який я теж за допомогою нього вкорінювала, і він вкорінився. Ось такий. Він як пудра. Такий. Ось, перед тим, як сюди вставляти свої живці, я пролила розчином для того, щоб земля не цвіла. І е, ґрунт у мене такий вологий, але не, просто не супер мокрий. Такий вологий, трішки вологий. Ось так. Сюди вставляю, потім накрию плівку і буду чекати укорінення. Сподіваюсь, вони повкорінюються. Ось так. У мене тут ще їх, бачу, їх багато. Певно, буде дві таких коробочки. Подивлюся. Так, ну що, наживцювала. Вийшло в мене два ось таких контейнера з живцями.
Хто мені скаже, скільки вони часу вкорінюються і як зрозуміти, що вони вже вкорінились? Вони то е, контейнери ці прозорі, може, звісно, я побачу корінці, от, але приблизно, може хто знає, може хто пробував, скільки десь по часу потрібно і як по, як по них видно, що вони вже вкорінилися. Підкажіть, будь ласка. Так, поки в мене під лампою тут немає помідор і капусти, вирішила поставити тимчасово сюди е, живці під лампочку. Хай стоїть, накрила плівочкою. Тут їм і тепленько буде, і світло засвічує. Ой, я сподіваюся, що вони вкоріняться. Дуже хочеться на це сподіватися. Дивіться, яка в мене вже шавлія. Мені здається, вона витягнулась дуже. Але куди вона тягнеться? Світло світить тут цілий день. До дев'яти годин вечора, з самого ранку, десь з шести годин, куди вона тягнеться, непонятно. А це суниці. Руяна. А зараз я вам покажу, яка в мене вже суниця Регіна. Це та, що я садила найпершу. Сіяла я її шістнадцятого лютого, подивіться. Ось, дивіться, яка. Та сіялася п'ятого, ні, двадцять третього лютого, а ця сіялася шістнадцятого. двадцять третього лютого, а ця шістнадцятого. Ця гарна. І вже подивіться, які в мене чорнобривці. Теж витягнулись, куди вони тягнуться. І пер, е, баклажани. Ось. Перчики мої. Також баклажанчики. І ось в мене ліс перчиків. І там ще в мене перчики. Вон. Це також сунички. І ось сунички. Ось така моя розсада. А це я розсаджувала перчики, і в мене залишилося. То поки стоїть тут, там водичка, не знаю. Десь, може, пізніше я їх розсаджу, може, кому віддам. А це перчик гострий, гіркий перчик. З усіх насінин зійшлося тільки два, і я чекаю, що вони трішки більше підросли, я їх пересаджу. Це теж перчики, ну це я просто... Ні, це баклажанчики, ну я їх просто насіннячком тоді сіяла, купляла в Епіцентрі п'ятого березня. Баклажан Night Lady. Поганенько вони сходили, але нічого, посходили. Ось так.
Сьогодні вирішила, що вже пора посіяти помідори на розсаду, але так як в мене дуже мало місця на стелажі там де лампи, то вирішила спробувати в рулетики, але з землею. Щоб корінчики не просто росли до води, а ну, щоб були з землею, і так вони хай щоб сиділи там, поки я їх не висаджу вже в теплицю. Що я буду сіяти? Які я буду помідори сіяти? Це хурма, чері жовта. Дуже ми любимо чері. Хурма ось така. Це я дивлюся від різних виробників, да. І трохи по-різному відрізняються фотографії, бачите? Далі кімнатний червоний, жовтий банан, волове серце та мікадо. Ось такі буду сіяти помідорки. В більшості це помідорки просто щоб їсти, а такі, щоб консервувати, то, я думаю, в Діминої мами візьму, мого чоловіка мами. Щось я не подумала, не взяла такі, щоб консервувати. Ну, ми більше зимою їмо огірки, ніж помідори. А літом, коли є помідори, то дуже активно їмо помідори. Ось так. Так що зараз буду пробувати. Я собі набрала ось тут водички, розбавила розчин е- проти цвілі, щоб не зацвіла земля. Ось, і набрала ось таку грушу водичку. Зараз буду сіяти. Пролила я серветку водичкою, щоб ну, не хлюпало, але щоб водичка тут була. І в мене, бачите, така типу подложка, як під ламінат чи пакувальний матеріал, така вона тоненька. Ось це я в нього буду саджати. І перше буду, напевно, мікадо. Яскраво ранньо, а високорос, високорослий мікадо. Ось такий. Смачний і великий. Висипала я на кришечку насіння, ось таке насіння мікадо. Багато сміттячка є. Ось якесь неповноцінне, я те не буду навіть садити. Темне. Ну, його й тут не дуже багато в цьому пакетику. нуль цілих одна десята грам написано. І так, з кришечки, і зараз буду пінцетиком викладати. Насіннячко маленьке. Зараз буду ось так викладати. У мене є ґрунтосуміш, і я зараз буду ложечкою акуратно в невеличкий шар присипати нашу розсаду. Ось так, і притовкувати її.
Не знаю, чи я дуже правильно роблю, але подивлюся. Експеримент. У мене цього року дуже багато експериментів. У мене все вперше. Тому, до речі, для себе я виявила, я сіяла перці двома способами. Одним способом прямо в касети, а другим способом в рулетики ось такі. Так, звичайно, в рулетиках вони посходили швидше, ніж в касетах, але зараз вони майже однакового розміру. Що ті, що ті. Я вже пересадила, ті, що були в рулетиках, вже пересадила у касети. Тому не бачу ніяких причин оце гратися з цими рулетиками. Прямо садити треба в касети. Тільки я перед тим, як садила в касети, я їх замочувала. Ось так. О, бачите. Ще пролию водичкою, бо в мене вона трошки якби суховата така. Ця ґрунтосуміш. І буду скручувати в рулетики і ставити в такі високі контейнери. Можна поставити в стакани півлітрові. Ось так. Так, я поклала його ось такий стаканчик, якраз один рулетик влазить в стаканчик. І підписка, підписала Мікадо жовтий і нуль дев'ятого нуль четвертого я його сіяла. Ось, і буду спостерігати, як буде сходити. Наскільки я знаю, помідори вони швидко сходять. Набагато швидше, ніж перець і баклажани. Тому будемо чекати. І тепер буду з рештою помідор так робити. Так, ну що, ось стільки в мене вийшло рулетиків з землею і помідори, і помідорами, да, насіння помідорок. Ось цей саме велике відро, це в нас чері жовтий. Їх там виявилось дуже багато і вони такі дуже мілесечки. Ось, до речі, ось ця хурма, насіння було оброблене. Таке гарне оброблене насіння, такі без, без домішок, без сміття. Ось. Ось така у мене вийшла красота. А зараз буду садити капусту, сіяти ось таку пекінську, не знаю, спробую. Мені здається, що нічого не вийде, але спробувати треба. Пекінська капуста Summer Highland еф один, пекінська Монако, капуста білоголова Аліна. Не знаю, я її кинула, вона мені на фотографії сподобалась. І ось таку цікаву капусту я її ніколи не пробувала, не їла, пак-чой. До речі, хто сіяв, садив, скажіть, як вона взагалі, на що вона схожа по смаку. Ось так. Зараз буду сіяти, сіяти буду в контейнери просто.
Спробуємо. Так, як до діла сіяти капусту, я пішла, занесла свої помідори, і виявилося, що в мене майже вже немає місця на стелажі під лампою. Тому що я вирішила, тут було двадцять насінинок, я їх посіяла сюди. Тут пак-чой було багато, там нуль цілих п'ять десятих грами, не видно, нуль цілих п'ять десятих грами. Я їх посіяла сюди, але не всі, залишила ще тут. Хочу спробувати їх висіяти в теплицю. І пекінську капусту одну і другу я взагалі не сіяла, буду її сіяти вже відповідно у теплицю, тому що просто немає місця. Зараз я закрию пакетиками ці лоточки і поставлю їх під лампу.